Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Піди купи». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Привіт, привіт! Долоньками плесни. Привіт, привіт! Ніжками тупни. Привіт, привіт! Голівкою покрути. Привіт, привіт! Обійми себе. Привіт, привіт! Ручками помахай. Ти вже знаєш, що магазин – це місце, де люди можуть купити різні речі, які їм потрібні. Пропоную тобі сьогодні сходити в продуктовий магазин. Коли йдеш в магазин, з собою потрібно мати список покупок. Тож я тобі пропоную створити його за допомогою ось такої продуктової таблиці. Я буду називати рядок та клітинку, а ти, уважно порахувавши, зрозумієш, що саме тобі потрібно купити. Рахувати починаємо зверху донизу. Ну що, ти готовий? Другий рядок, четверта клітинка. Морква. Перший рядок, друга клітинка. Капуста. Четвертий рядок, третя клітинка. Картопля. Третій рядок, перша клітинка. Цибуля. Молодець. Давай перевіримо, що ми сьогодні купуємо. Моркву, капусту, картоплю, цибулю. Молодець. Друге завдання. Розглянь продукти та їх розташування. Скажи, що лежить на верхній полиці посередині? Солодкий перець. Молодець. Що лежить на нижній полиці зліва? Ананас. Що лежить на середній полиці справа? Картопля. Що лежить між морквою та капустою? Помідори. Молодець. Між ананасом і грушами. Яблука і банани. Що лежить під помідорами? Яблука. Над капустою солодкий перець. Під картоплею груші. Молодець. Третє завдання. Назви продукти, які лежать у пакеті.
Картопля, капуста, морква, цибуля, буряк, помідор. Як їх можна назвати одним словом? Овочі, молодець. А тепер назви те, що залишилося зовні. Ананас, банани, яблука, груші, лимон, апельсин. Як цю групу продуктів можна назвати? Фрукти. Молодець. Пригадай список покупок та скажи, що в пакеті зайве. Помідор і буряк. Молодець. І на завершення. Добрик і Веселинка вирушили до супермаркету. Вони шукають іграшки для дітей. Допоможи їм, будь ласка, впізнати відділ дитячих іграшок. Обери вказівники, які допоможуть дітям знайти необхідні товари. Назви, на які групи товарів вказують інші вказівники. Чекатиму на твою відповідь. Успіхів тобі! До нових зустрічей!